У Харкові тихо. Триває відновлення пошкоджених ворогом інфраструктури і житлових будинків, підготовка до складної зими. Протягом минулої доби російські війська продовжили обстріли з танків та артилерії мирних населених пунктів Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів, розташованих поруч з лінією зіткнення та кордоном.
В селищі міського типу Дворічна внаслідок обстрілу пошкоджено приватне домоволодіння. Сталася пожежа в будинку, без постраждалих. У Куп'янському районі російський протитанковий снаряд влучив у цивільний автомобіль, що їхав дорогою між населеними пунктами. 45-річний водій авто госпіталізований з пораненнями.
За інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій, одна масштабна пожежа цієї доби сталася через обстріл.
Близько восьмої ворог наніс артилерійський удар по селищу Дворічна. Після влучання в один із приватних будинків там стались значні руйнації і виникла пожежа на площі 150 квадратних метрів. Рятувальникам вдалося приборкати вогонь та врятувати сусідній будинок.
В області триває розмінування деокупованих територій та відновлення нормальної життєдіяльності.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 352 вибухонебезпечних предмети. Мешканцям міст Куп'янська та Ізюма рятувальники доставили 28 тонн питної води.
На лінії зіткнення ворог намагається утримати ті території Харківщини, які ще залишаються під його контролем, а це до 2% області. Наші військові ведуть бої та завдають окупантам вогневого ураження. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.